106 гривень. У вас картку чи готівкою буде оплата?
Дякую. Картою.
Але в мене для вас є унікальна пропозиція. Ви знаєте, я сьогодні вирішив перевірити вдачу людей. Ви вдачлива людина, скажіть?
Конечно.
Звісно, вдачлива. Дивіться, в мене є ось таке колесо фортуни, і я вам пропоную його покрутити. І, можливо, заберете продукти безкоштовно або зі знижкою. Я бажаю вам вдачі. Крутіть сильно-сильно. Вау! Мінус 300! Слухайте, ви взяли продуктів на 106 гривень. Ваша фортуна вам принесла 300 гривень. І ви можете взяти продуктів ще на 194 гривні. І доплачувати не потрібно. Просто скажіть, що вам дати.
Дайте мені баночку ікри.
100 гривень ікра. Ще є 94 гривні у вас. Олія.
Олію, олію давайте.
О, та-та-та-та, плюс 75. 19 гривень є. Що ж вам дати на 20 гривень? Зараз, я знаю, батончик тут є десь. Мій улюблений батончик з кокосовим смаком. Все, це ваші продукти, гроші не потрібні, просто забирайте, йдіть з класним настроєм додому. І про сарафанне радіо не забувайте, підіть, розкажіть всім, що тут таке відбувається.
Дякую. Всього найкращого вам.
Дякую, всього найкращого.
Всіх благ.